Наша команда активно займається соціальним розвитком нашої країни. Ми допомагаємо волонтерським організаціям, дитячим будинкам і центрам соціальної допомоги пенсіонерам. Метафізкультура – це інноваційний підхід до розвитку фізичних і когнітивних здібностей, який допомагає людям будь-якого віку поліпшувати своє здоров'я та якість життя. Ми допомагаємо дітям розвивати їхні фізичні та когнітивні здібності, вирішуючи проблеми з осанкою, фізичним розвитком, рівнем енергії та емоційним інтелектом. Метафізкультура допомагає пенсіонерам покращити здоров'я, позбутися болі в суглобах, вирішити проблему з зайвою вагою та побороти страх перед фізичною активністю. Ми працюємо з волонтерами та організаціями, які допомагають людям після травм або життєвих труднощів, використовуючи інноваційні програми та сучасні методики. Наші цілі – створити команду з бажаючих людей, залучити дитячі будинки і соціальні центри по всій Україні, забезпечити навчання і підвищення кваліфікації їх співробітників за програмою метафізкультури. Приєднуйтесь до нашої ініціативи, навчайтесь метафізкультурі, ставайте метаспеціалістами та допомагайте людям по всій країні. Саме твоя допомога та підтримка змінить життя в нашій країні.